Усім привіт! З вами Мар'яна, і сьогодні у нас останнє відео на тему артикля. Сьогодні ми поговоримо про те, коли ми вживаємо артикль поруч зі словами home, bed, sea, work, town, і також розглянемо усталені вирази, в яких вживають неозначений артикль, вирази, в яких вживають означений артикль, і також вирази, в яких артикля не вживають. Також підписуйтеся на мій YouTube канал, тому що тут є багато корисної та цікавої інформації. Давайте розпочнемо. Спочатку розглянемо вживання артикля зі словами bed, home, sea, town і work. Bed – ліжко, коли ми його вживаємо без артикля. Наприклад, in bed – у ліжку, go to bed означає лягати спати або відпочивати, go to bed. І коли ми вживаємо з артиклем sit on the bed – сидіти на ліжку. Make the bed – усталений вираз означає застеляти ліжко. Make the bed. Home – дім. Без артикля. At home – вдома. Go home – іти додому. Тут ем, немає ні прийменника, ні артикля, просто go home. Come home – прийти додому. Leave home – залишити дім. Із артиклем. In the house – у будинку. To the house – до будинку. In the home – вдома. In the home. Тут at home немає артикля, а тут in the home також вдома означає, але вже артикль. Але вже є артикль і прийменник in. Sea – море. At sea – на морі. Go to sea – іти в море, коли ми говоримо про моряків. On the sea – на морі. By the sea – по морю. At the seaside – на узбережжі. To the seaside – до узбережжя. І також узбережжя буде coast, британський варіант,
Coast.
американський.
Coast.
On the coast – на узбережжі. To the coast – до узбережжя. Town – місто.
Town.
Town.
In town – у місті. Go to town – іти в місто, іти у місто. Leave town – залишити місто. І з артиклем the town center – центр міста, the city – місто і the village – село.
Village.
Village.
І останнє слово work. Work – робота. At work – на роботі, go to work – іти на роботу, leave work – покинути роботу, піти з роботи. Із артиклем the office – офіс, the factory – фабрика. Factory, ще раз, фабрика.
Factory.
Factory.
І тепер ми розглянемо усталені словосполучення, в яких вживається означений артикль, в якихось неозначений, а в деяких словосполученнях артикль взагалі не вживається. Розпочнемо з неозначеного артикля «a» або «an». Have a look or have a swim. Have a look – поглянути, have a swim – поплавати і так далі. Багато, et cetera і так далі. Можна багато підставити таких дієслів. Have a good time – усталений вираз означає гарно проводити час. Have a good time. Have a toothache or a headache. Toothache – зубний біль. Tooth – зуб. Ache – біль. Toothache – зубний біль.
Toothache.
Toothache.
Headache – головний біль.
Headache.
Headache.
Мати зубний або головний біль. It's a pity означає шкода. Pity – шкода, жаль.
Pity.
Pity.
Або ми можемо сказати it's a shame – сором. Shame – сором.
Shame.
Shame.
As a matter of fact – фактично, насправді. Якщо дослівно, як справа факту. Be in a hurry – поспішати. Be in a hurry. Be at a loss – бути розгубленим. Go for a walk – іти на прогулянку. Go for a walk. In a low or loud voice – тихо або голосно. In a low voice – тихо. In a loud voice – голосно. Тихим або голосним голосом. Ну, давай, да, low. Тихий.
Low. Low.
І loud.
Loud. Loud.
All of a sudden – раптово. Tell a lie. Tell a lie – казати неправду, брехати. At a time – зараз. At a speed of – на швидкості. Speed – швидкість.
Speed.
Speed.
A lot of – багато, a little – трохи, a few – декілька. Ем, тепер усталені вирази з артиклем the. In the affirmative or negative – у стверджувальній формі або у заперечній формі. In the affirmative – у стверджувальній формі. In the negative – у заперечній формі.
Affirmative.
Affirmative.
Negative.
Negative.
In the direction of – у напрямку. Direction чи direction – напрямок.
Direction.
Direction.
In the east, west, south, north. На сході, заході, півдні, півночі. On the one hand – з одного боку, і on the other hand – з іншого боку. On the one hand – з одного боку, on the other hand – з другого боку, якщо дослівно на одну руку, на другу руку, на іншу руку. On the right – праворуч, on the left – ліворуч. In the sun – на сонці. Go to the cinema – іти в кінотеатр. Обов'язково там, де cinema, у нас артикль the. Да. The other day – нещодавно. On the whole – в цілому. On the way – на шляху до, на шляху до чогось. On the advice of – за порадою. All over the world – all over the world – у всьому світі. Play the piano or play the guitar – грати на піаніно або гітарі. Гітарі. Ми вже згадували, що там, де музичні інструменти, там у нас є артикль the. Tell the truth – казати правду, досить популярна фраза. Tell the truth – казати правду. Pass the time – проводити час. Pass the time. І така конструкція є the more, щось там, щось там, the better, щось там, щось там. Чим більше, тим краще. Можуть просто казати the more, the better. Чим більше, тим краще. От зразу, типу, як о, нічого не вставляючи. І вирази без артикля. Be in love. Be in love – бути закоханим, якби бути у коханні. Be in need – потребувати або бідувати. At war – на війні. От саме тут прийменник at, at war.
By car – машиною, ще можна сказати by bus – автобусом і так далі. By heart – на пам'ять, by heart – на пам'ять. By chance ми недавно вивчали, означає випадково, також має значення раптово. By mistake – помилково. In time – вчасно. І on time – вчасно також означає. Яка різниця? In time ми вживаємо, коли ми щось виконали вчасно до якогось крайнього терміну. А on time – це коли ми щось виконали вчасно, от прямо за розкладом. Ось така різниця. Be in demand – користуватися попитом. Давайте послухаємо слово demand – попит.
Demand.
Demand.
On demand – за вимогою, запитом. In fact – фактично. In fact. In full – повністю. Full означає повний.
Full. Full.
In pencil – олівцем. І in return for – в обмін на. In return for. Return – повертати. В повернення, тобто на щось типу того. І розглянемо examples, приклади. The owner seemed to be at a loss for words. The owner, власник, seemed to be at a loss. Seem здаватися, здавалося, to be at a loss. Був розгублений for words. Для слів мається на увазі, що от розгубився власник, щоб сказати якісь слова. Він був розгубленим для слів. Не міг нормально, мабуть, сказати слова. To this question, my country answers in the affirmative. To this question, на це питання, my country answers, моя країна відповідає in the affirmative, в стверджувальній формі. Could you point me in the direction of the bathroom, please? Could you point me? Могли б ви вказати мені in the direction of, у напрямку, the bathroom, please. Туалету, будь ласка, bathroom, або ванна кімната, або туалет. Тобто не могли б ви мені вказати на туалет, будь ласка. In fact, the more mindless, the better. In fact, фактично, the more mindless. Слово mind означає розум, ось це, що ось тут у нас в голові є розум. Mindless, ще додається, ще додається суфікс less, І слово набуває протилежного значення. Mindless, тобто якась дурість, ем, тупість, щось типу того. The more mindless, чим більше тупості, the better, тим краще. Або ж, може, мається на увазі бездумності якоїсь, ось так. Фактично, чим більше бездумності, тим краще. He promises to marry her in return for her help. He promises, він обіцяє to marry her, одружитися на ній, in return for her help. Ем, в обмін на її допомогу. І поставте відео на паузу, якщо хочете, і повторіть ці речення вголос. І перейдемо до англійської на слух. Уривок номер один.
And I'm at home with a toothache. And I'm at home with a toothache.
And I'm at home with a toothache. And I'm at home, і я вдома, with a toothache, із зубним болем. Повторіть це речення вголос. Наступний уривок.
And people all over the world. And people all over the world.
And people all over the world. І люди у, в усьому світі, чи люди по всьому світу. Також повторіть це вголос. Тепер прослухаємо ще по разу.
And I'm at home with a toothache.
And people all over the world.
І повторимо нові слова та фрази, які у нас сьогодні були. Їх дуже багато, прямо аж на дві сторінки, ну це великим шрифтом. To go to bed – лягати спати або відпочивати. To make the bed – застеляти ліжко. To make the bed. By the sea – по морю. Coast – узбережжя. Town – місто. Village – село. Factory – завод, фабрика. To have a good time – гарно проводити час. Toothache – зубний біль. Headache – головний біль. Ache – взагалі біль. Pity – шкода, жаль. Shame – сором. As a matter of fact – фактично, насправді. To be in a hurry – поспішати. To be at a loss – бути розгубленим. In a low voice – тихо. In a loud voice – голосно. All of a sudden – раптово. At a speed of – на швидкості. І далі після of ми зразу кажемо, яка там швидкість.
A little – трохи, a few – декілька, in the affirmative – у стверджувальній формі, in the negative – у заперечній формі, in the direction of – у напрямку, on the one hand – з одного боку, on the other hand – з іншого боку, on the right – праворуч, on the left – ліворуч, the other day – нещодавно, on the whole – в цілому, on the advice of – за порадою, all over the world – у всьому світі, to pass the time – проводити час, the more, the better – чим більше, тим краще, to be in love – бути закоханим, to be in need – потребувати, бідувати, by chance – раптово або випадково, in time – вчасно, on time – також вчасно, to be in demand – користуватися попитом, on demand – за вимогою, запитом, in full – повністю та in return for – в обмін на. На цьому все. Сподіваюсь, вам було це корисне відео. І якщо воно вам сподобалося, то ставте вподобайки і також підписуйтеся на мій YouTube канал. Бажаю вам всього найкращого. До побачення!